Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Добре киці в кожушку». Слухаємо уважно та повторюємо за мною. Добре киці в кожушку. Ходить сміло по сніжку. Я сплету їй теплу шапку, рукавиченьки на лапки, а тоді ще й на санчатах зможу кицю покатати. Давайте ще раз повторимо. Добре киці в кожушку, ходить сміло по сніжку. Я сплету їй теплу шапку, рукавиченьки на лапки, а тоді ще й на санчатах зможу кицю покатати. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. До побачення! Дякую за увагу!